Доброго дня.
У Чубівці черкащанин Олег проїздом про козацькі ретрити розповідає, чув від знайомих, от і вирішив зазирнути.
Можна полікуватись?
Ну, полікуватися ви будете лікуватися в лікарні, а у нас ви зможете отримати задоволення.
На подвір'ї козака Чуба, так себе кличе Олександр Проценко, є цілий комплекс для відновлення духу і тіла. Сприяє цьому, говорить господар, і саме місце.
Тут, на цих пагорбах, ми їх називаємо курганами, які датуються скіфською добою, третє-п'яте століття до нашої ери. На цих курганах і по сьогодні існує Онуфріївський монастир, а також поряд існувала школа. Школа виховання молодих козаків.
До повномасштабного вторгнення Олександр Проценко, який навчає дітей бойового гопака, возив сюди своїх вихованців. Тут, розповідає, розбивали наметове містечко і тренувалися на кшталт спортивного оздоровчого табору. Нині, говорить Олександр, перепрофілював своє господарство, аби відпочити і відновитися могли вже дорослі.
Людина сюди приїжджає і відривається з зовнішнього світу, наповнюється силами природи. На сьогодні ми популяризуємо саме одне із таких напрямків, як гармонізація з природою. Тобто людина сюди приїжджає, відключається, і ми проводимо спеціальні практики
Окрім медитацій та походів, розповідає Олександр, його гості можуть попаритися у лазні та покиснути у чані з травами. Та черкащанин Олег приїхав сюди, аби полежати на бджолах.
Мені сподобалося, гарні відчуття, вібрація від бджіл відчувається, тепло, гарно, приємний запах. Хотілося б, може, і переночувати.
для того, щоб людина могла увійти у стан спокою. Саме вібрації бджоли надають для, для людини стан спокою. Також іде дуже сильний ефект інгаляції, який складається із запахів прополісу, меду та воску.
Проте такий релакс підійде не усім, попереджає сімейна лікарка Юлія Вишивана. Передусім, говорить, не радила б його тим, у кого є алергічні реакції на будь-які продукти бджільництва.
Також є важкі інфекційні захворювання, загострення хронічних патологій, особливо ем, гостра печінкова та ниркові недостатності, гіпертонія другого та третього ступеня, які є некомпенсованими, тобто в кризових перебігах, які потребують невідкладної допомоги. Також є важкі інфекційні захворювання, шкірні захворювання.
Утриматися від апітерапії Юлія Вишивана радить і тим, хто має аутоімунні захворювання, ГРВІ, особливо при підвищеній температурі тіла. Загалом такі ретрити позитивно впливають на психоемоційний стан людини, говорить психолог Володимир Мамалига.
Інколи корисно зупинити цей хід думок, зупинити, щоб прийти в стан спокою, щоб прийти в стан порожнечі, і тоді цю порожнечу почати наповнювати вже чимось корисним і приємним. Краще цим зайнятися і не доводити, щоб, щоб ознака стала симптомом.
Марія Гаврилян, Олександр Костенников, Суспільне новини Черкаси.